Всім привіт! Сьогодні розкажу, що таке білет першого класу, як з ним правильно працювати. Як всі ви знаєте, в грі є такі куїди. Це файлики окремі доповнення. Також є Download Station. Ось Download Station, якщо зверху тут в фільтрах вибрати, це така база куїдів від розробника. Сюди можна заливати самому куїди, заливати швидкість нормально, а от скачати, як ви знаєте, просто так не скачаєш, бо буде повільно скачуватись. І розробник придумав таку фішку, типу білет першого класу. Тобто ти платиш якісь невеличкі кошти або дуже величкі, там по-разному може бути. І відповідно тобі розробник потім дозволяє скачувати потрібні куїди з більшою швидкістю, практично необмеженою. Якщо в тебе цього білета нема, то ти будеш качати повільно дуже, і там тільки 100 мегабайт за день можна скачати, і тільки в один поток. А якщо у вас є білет, то ви можете отак, наприклад, тут куїди скачати, паралельно ще тут скачати, паралельно тут. То декілька потоків можна зразу качати. Значить, де знаходиться цей білет, як його знайти? Ну, Download Station я вам показав, де воно знаходиться в контент-менеджері, в фільтрах, вибираєте Download Station і тут уже собі шукайте, що треба. Як шукати, я показував в стрімі головний стрім по Trainz, я показував, як працювати з Download Station, як користуватись тут фільтрами, вишукувати, що вам треба. Зараз не про це, зараз просто про білет першого класу. Значить, подивитись про білет можна, от у вас в лаунчері, заходимо в Train Setting, My Trains. Тут ви повинні бути авторизовані своїм аккаунтом, якщо у вас офіційна гра. Якщо не офіційна, то це все не актуально для вас. Якщо офіційно, то от можна побачити, що у мене от First Class Ticket, статус 5 днів, 5 днів, що в мене є цей білет. Тобто я можу качати ще 5 днів з нормальною швидкістю. Значить, де його знайти взагалі, що це таке, як подивитись, як активувати, як придбати. Так само ось в цьому віконці, де мій Trainz, натискаєте Visit Portal, Trainz Portal. Вас перекидує на офіційний магазин Trainz, де от зверху от Buy First Class Ticket. Ви можете натиснути, вас перекидує на сторінку цього First Class Ticket. Ви вибираєте, наскільки вам потрібно купити цей білет. Ну, саме тут ціна, якість більш всього за 30 днів, тут за 6 доларів 30 днів. Якщо за 7, тут практично 5 доларів, за 300 днів, ну, за рік 365 днів, тут аж 35 практично доларів, дороговато. Після того, як ви його купили, наприклад, тут вибрали собі, да, Add to Cart, там оплатили, Після того, як ви купили цей білет першого класу, приходите на сторінку My Trainz. Ось тут зверху натискаєте, вас перекидає на вашу сторінку, і отут от дивитесь, опускаєтесь донизу, де написано My First Class Ticket. Отут знаходяться ваші білети першого класу. І ті, що ви купили, і ті, що вже були, що вже якби закінчилися. Натискаєте. І отут знизу от пише 7 днів, що в мене, бачите, там 5 днів пише, тут 7 днів пише, ну непонятно. Тут от у вас є активний білет. Якщо ви тільки купили, він у вас отут з'явиться, але він буде неактивний. Тут треба буде кнопочку з'явиться, натиснути «Активувати». І десь хвилин через 10-15 у вас отут в лаунчері, в грі, отут він з'явиться. Спочатку у вас, якщо його нема, у вас його тут не буде. Значить, це я показав, як активувати і купити цей білет. Він у вас буде показувати, до якого числа він у вас працює. Після цього, якщо цей термін вже закінчився, от у вас цього білета не буде, у вас знову ви будете качати повільно, він тут теж пропаде, і будете качати за звичайною повільною швидкістю. От. Ну, а потім знову ж в Download Station приходите і викачуєте. Download Station також є на сайті розробника. Теж приходите в Visit Trainz Portal. Ну, от приходите знову в My Trainz. І от тут написано зверху Download Station. Це та сама станція загрузки, тільки в них не з ігри, а в них на сайті. Тут розбито по категоріях, по грі, для яких підходить. Сюди в пошук можете вбити от або номер куїду, вибрати або назву там, вибрати навіть там, що вам потрібно із категорій. Ну тут воно незручно користуватись, скільки я знаю, всі більш-менш користуються звідси ним, цим Download Station. Тепер невеличкий лайфхак від мене, як отримати більш-менш дешевий цей білет першого класу. Тому що, якщо ви бачите, в Trainz Store, давайте подивимось, ціна на рік 34,69. Давайте порахуємо, скільки це буде. Ну, хай буде навіть просто 34 долари множимо на 41 і хай 5. Це 1411 гривень на рік він коштує. Його можна практично в два рази дешевше придбати. Зараз покажу як. Заходите в Steam. Заходите в... Якщо у вас є Trainz Plus, то в принципі у вас і так цей білет уже є. Заходите в крамницю, пишете ось сюди Trainz Plus і шукаєте.
Ну, от він перший, у мене він уже куплений, тому він в мене є. У вас його не буде, то ви його купите. Значить, що таке Trainz Plus? Trainz Plus – це як підписка. От на Netflix, типу на різні стрімінгові сервіси є підписки, так само і Trainz. От, плюс він є різний, він є просто Trainz Plus, а є Trainz Plus Gold. Отут трошки нижче, якщо почитаєте, тут описано, що вам дає Gold, а що дає Trainz Plus стандарт. Нас влаштовує Trainz Plus стандарт, тому що в нього ось є First Class Ticket. В цей First Class Ticket дається на аккаунт. Оце поясню, бо багато питань було. Раніше і в мене це питання було, я не знав, як воно працює. Тепер я перевірив лічно на собі. На сьогоднішній день, по крайній мірі, це працює. Як буде там завтра, через рік, я не знаю. Но на сьогодні це працює. Ви купляєте цей Trainz Plus на рік. Можете на місяць купити, затестити. От 149 гривень коштує. На рік він коштує 799 гривень. Це практично в два рази нижче, ну не в два, ну трохи менше, ніж в два, але практично в два рази нижче, ніж якщо купляти у них на офіційному сайті. Ви додаєте до кошика, купляєте його. От, приходите сюди в бібліотеку і обов'язково встановлюєте його. Він повинен бути встановлений, Trainz Plus. В нього треба буде зайти. Це той самий Trainz, тільки типу, по підписці. В нього є додаткові там всякі, от якщо зайти в Trainz Content, тут більше у вас буде до, ну, можливості поставити різні мапи, навіть тут є навіть Андрушівка Вінницю можна буде поставити. Там ще, ну, коротше, тут дається всякі плюшки невеличкі, плюс дається цей білет. Фішка тільки в тому, що цей білет активується через Trainz Plus. От, вам треба буде запустити цей Trainz Plus, зайти в налаштування, в ваші оці My Trains і зайти теж під своїм аккаунтом. І раз в тиждень тут оновлюється, виходить, от я купив білет на рік, але раз в тиждень його треба так сказати, перезавантажити. Бо він оновлюється там, по-моєму, по середах, чи коли він там оновлюється, раз в 6 чи в 7 днів його треба переоновити. Бо іначе, якщо тиждень пройшов, він у вас не оновиться, у вас і в стандартній грі не буде цього білета. От, тобто ви цей Trainz Plus можете взагалі більш туди нічого не ставити, він у вас висить просто як вісяк. Хочете, використовуйте, не хочете, не використовуйте. От у мене ауранівська версія Trainz. У мене навіть є Trainz 22, ось стімовська версія, просто не встановлений, стандартна. Але користуюсь я іменно білет активую через Trainz Plus, через цю підписку. Все, я його активував, я його там раз в 5 чи в 7 днів я його запускаю, щоб він у мене, типа, буквально на пару хвилин я його запустив, він постояв, все, я його виключив. І воно на сервера подало, ну, інформацію, що я користуюсь цим Trainz Plus, і воно раз в тиждень активує знову там на наступний тиждень цей білет першого класу. Ну, є свої підводні камені в цьому приколі. Trainz Plus – це підписка. Якщо ви раз підписались на неї, то через рік, наприклад, от пройде рік, ну, якщо ви її не відміните, а вам, наприклад, більше не потрібен цей білет і Trainz Plus, то воно знову у вас з карточки з'їсть гроші за рік і знову вам цей Trainz Plus продлить. Якщо вам це не потрібно, або ви тільки на місяць, наприклад, купили Trainz Plus, і вам через місяць більш він не потрібний, ви хочете його теж відмінити, то заходите ось сюди в Steam, заходите в налаштування, заходите от відомості про аккаунт, і ось у вас керування підписками. Оце підписки, це і є ваш цей Trainz Plus. Ось бачите, у мене колись був він уже, я його потім анулював, от він анульований залишився. Тут усі підписки, які у вас були або є, вони тут будуть показані. Зараз от у мене до 11 листопада цього року Trainz Plus активний, от він річна, я його купив 11-го, до наступного 11-го він у мене активний. От річна підписка. Його можна зразу тут перейти в редагування, відключити, і тоді рік пройде, і він автоматично не продлиться. Ну, я, в принципі, зараз не відключаю, можливо, я його ще продлю, не знаю, подивлюсь. От. А можливо, я його там 10-го, грубо кажучи, 10 листопада ввечері зайду, відключу, щоб мені на наступний рік воно не продовжувалось. Або захочу поміняти не на рік продлити, наприклад, це відключу, а піду в крамницю і продлю його собі там на місяць тільки куплю. От оця фішка, особливість цього білета в тому, що його раз в тиждень треба буде там перезапустити отут гру Trainz Plus. Можливо, ви там, наприклад, поїхали в відпустку, у вас не було 2 тижні, через 2 тижні ви приїхали, запустили звичайний Trainz, а у вас немає отут білета, ви, ой, блін, заплатив за рік, а в мене тепер білета немає, капець, куди деньги пішли. Не хвилюйтесь, нічого страшного, закриваєте повністю цей Trainz стандартний, заходите в Steam, запустили Trainz Plus, воно там через хвилинку там роздуплилося, чи через дві, що ви там все-таки ним користуєтесь, активували ваш знову білет. От, все, потім перезайшли в стандартну версію Trainz і спокійно собі там білетиком далі користуєтесь. Це якби найдешевший спосіб отримати цей білет легально, притом ніяких тут махінацій нема, тобто це можливість. Це, по суті, той же самий білет, тільки купляється через Steam. Ну і заодно вам цей Trainz Plus дають там со всякими плюхами. Ви можете перейти в магазин і тут почитати про нього, вміст для цієї гри. Ну, тут окремо ще докупити можна, ну і тут ще вони розказують, що та ось отут написано, що сюди входить. От, тут деякі мапи входять, є можливість локомотиви. Ну, це все, по суті, непотрібний хлам, я ним не користуюсь, цим Trainz Plus, самою грою взагалі. Я просто через нього активую, мене інтересує тільки оцей пункт First Class Ticket. Тепер поясню, кому обов'язково треба білет першого класу, а кому він нахрен взагалі не треба. Извиняюсь за мій французький. Білет першого класу потрібен для тих людей, хто грає мультиплеєр. Тому що мультиплеєр, ось як бачите, ось у нас мультиплеєрні мапи, на які ми граємо. Ось, до речі, оновлення вийшло. От зараз і оновимося.
Дивимось версії. Ось нова версія, і зразу качаємо. От, бачите, вийшло оновлення на мультиплеєрну сесію. І от щоб мені, якщо сервера ще зараз будуть працювати, от, ну, по ідеї, воно зараз подумає, роздуплиться, там посчитає, які куїди треба, і, по ідеї, швиденько викачає. От, бачите, викачало і все. Тому що білет активований. Так от, продовжу, що білет потрібен тим, у кого хто грає активно і регулярно в мультиплеєр, щоб от бистренько оновитися, бо постійно якісь оновлення виходять і на мапи, і на сесії. І от у мапах в сесіях є локомотиви, вагони, на це теж постійно виходять оновлення. От, бачите, знову якісь оновлення повиходили. Це все повинно бути, ось бачите, install DLS. Все повинно бути з DLS-нуте. Тому десь звідкись викачати, поставити не дуже зручно. В цьому плані трохи допомагають куїдниці різні, але не завжди на них прям актуальні куїди прям зразу з'являються. А вам, наприклад, сьогодні треба пограти, а воно там може зальється через тиждень десь актуальна версія. Тому не то тоді от для гри в мультиплеєр білет першого класу потрібен. Ну, бажано, не обов'язково, бо так буває, що наші хлопці ще допомагають, ну, ті, хто з нами грають, у кого білет є, ми буває там допомагаємо викачати і якби, щоб людина могла пограти з нами. Якщо ви не граєте в мультиплеєр регулярно або взагалі в нього не граєте, то вам, по суті, цей білет першого класу практично і нафіг не потрібен. Тому що більшість куїдів, які взагалі є в грі, є на різних куїдницях. Ну, куїдниці, я думаю, вже знайдете якось через Google, учіться користуватись Google. От, тим паче вони відомі вже з років, як ці куїдниці, на них практично є всі куїди, і можете звідти їх викачувати, ставити собі. От, як ставити куїд, як користуватися контент-менеджером, у мене в описі буде посилання на стрім, називається головний стрім по Trainz, там я розказую, як користуватись контент-менеджером. Зараз не буду про це. Зараз от про білет першого класу. Сподіваюся, я вам пояснив, вам стало понятно, як ним користуватись, як його купити за найменші гроші, як потім вчасно не забувайте відключати, якщо не потрібен вам цей білет, підписки ці відміняти, щоб, бо, я ж кажу, через рік у вас там зненацька щось не списало з вас, ну, а вам воно, наприклад, уже не актуально. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Всім пока, до наступних відео.